Добрий день.
Добрий день. Каріна приєднується. Окей.
Добрий день.
Добрий день, Каріна. Ну що, поїхали. Ми продовжуємо з вами тему документообіг. І ми з вами будемо розглядувати четверту тему нашу. Це шаблони та формуляр зразки документу. Так, вмикаю демонстрацію екранчику. Сьогодні теоретичний матеріал. Ну, ще цей тиждень також буде теорія. Тест в наступну п'ятницю, да? Через п'ятницю. Так, надсилаю вам екранчик. З тестом, в принципі, впоралися. Більшість учнів успішно. От, хтось не виконував його, я не буду називати, хто його не виконував. Так що працюємо далі. Да? Так, видно вам екранчик?
Так.
Ну, поїхали. Отже, тема нашого уроку – це шаблони та формуляр зразки документу. Так, ну про досягнення ми розповідати не будемо. Ми їх побачимо на тестах, а почнемо зразу вивчення нашого уроку. Так? Що таке шаблон? Шаблон – це відформатований певним чином документ, заготовка, який зберігається в окремому файлі і використовується як зразок для створення нових документів певного типу. Дуже зручно мати оці шаблони. І весь Microsoft побудований на шаблонах. Всі PowerPoint, документ, Word, да, Publisher, все це побудовано на шаблонах. Зручно, коли вже все майже готово, ви тільки вводите туди свою потрібну інформацію і все. Використання шаблонів значно полегшує роботу користувача, оскільки вони є основою для швидкого створення аналогічних за формою, але різних за змістом документів, без витрат часу на їх форматування. Дуже важливо створювати свої шаблони і використовувати їх для роботи. Можу вам привести приклад. Проєкт, да? Створення проєкту. В принципі, дуже трудоємний процес. Дуже багато там форматування, дуже багато там специфіки і так далі. Але коли ви створили шаблон, це все набагато спрощується, набагато легше все виконувати і робити завдання. Основна відмінність між документами і шаблонами полягає в їх використанні. Шаблон – це заготовка документу з готовими елементами тексту та оформлення, яка призначена для подальшого заповнення даними. Документ – вже підготовлений текст, можливо, на основі деякого шаблону.
Шаблон – це звичайний текстовий документ, але він має інше розширення у Microsoft Word. Файли документів мають розширення doc або docx. Файли шаблонів мають розширення dot або dotx, або ще .m. У текстовому процесорі Word усі шаблони діляться на три групи. Інстальовані шаблони певних типів документів, листів, факсів, звітів тощо, які інстальовані на комп'ютері у складі пакета Microsoft Office. Microsoft Office Online – шаблони різноманітних типів документів, які розташовані на веб-сайті Microsoft Office Online. Шаблони користувача – шаблони, які створені користувачем. Для створення документу на основі шаблону документа в середовищі текстового процесора Microsoft Word слід скористатися вказівкою «Файл», «Створити» та серед запропонованих обрати потрібний шаблон документу. Якщо користувач вирішив зберегти як шаблон файл, оформлений на свій розсуд, то слід клацнути файл, зазначити місце збереження, назву і тип файла і обрати шаблон Word. Да? Формуляр документу – це сукупність реквізитів, розміщених у встановленому порядку. Формуляр зразок – це модель побудови однотипних документів. Альона Васильівна, ви їм запропонуйте повиконувати трошки завдання з інформатики. Там у них підзбиралося. Угу. Хай приходять. Так, повертаємося. Формуляр зразок являє собою графічну модель побудови безлічі документів. Він встановлює формати паперу, розміри полів, розташування всіх частин, постійних і змінних реквізитів, характерні саме для цієї групи документів, і дає змогу визначити необхідні для їх розміщення площі. Прийнята в формуляр зразку послідовність розташування реквізитів має відображати найбільш часто вживаний варіант за наявності деяких відмінностей у конкретних документах вхідної безлічі. А хто мені може нагадати, скільки в нас є обов'язкових?
32.
Правильно, молодець, це взагалі 32, а всього обов'язкових реквізитів. От прям капець, як без них не обходиться жоден документ.
Якщо не начебто 40 або 41.
Скільки? Ні, всього 32, а обов'язкових, ті, які, ну, 7.
Я не пам'ятаю.
Обов'язкових 7. Так.
Формуляр зразок може бути представлений як у вигляді креслення, що містить план розміщення реквізитів, опису реквізитів з зазначенням послідовності їх оформлення і взаємного розташування в межах виділених площ. Ну, наприклад, місце для дати і підпису. Да? Це обов'язкові два реквізита. А ще є місце для печатки, ще один реквізит обов'язковий. Так же ж? Або зверху виділене місце для того, до кого звертаються з цим документом. Да? Державним або яке підприємство є носієм цього шаблону, наприклад. Державним стандартом до побудови формуляр зразка встановлені вимоги, формати паперу, застосовані для фіксації інформації текстів управлінських документів від А3 до А6. Найрозповсюдженішим є А4 формат з горизонтальним, альбомним і вертикальним книжковим розташуванням тексту. <clears throat> Державним стандартом до побудови формуляру ще вимоги, да, це службові поля, що обмежують робоче поле для внесення власне документної інформації. Поле підшивки не менше 20 мм, ліве нижнє і праве поля не менше 10 мм. Конструкційна сітка, що визначає розміри застосованих шрифтів і відступів між частинами тексту з осередком рівним або близьким до кроку друкарської машинки, що трохи менше за розмір шрифта Times New Roman 14-го кегля, да, застосовується в комп'ютерних текстових процесорах. Ну, от у нас як зразок приведений формуляр зразок, да, приведений із різними параметрами, відступами, полями, рамками і так далі. Ребус. Хто розгадає найскладніше завдання? М? Ну, дуже шаблон, правильно.
Шаблон.
Маша без двох букв перевернута. О, як вчасно Коля до нас приєднався. Добрий день, Коля, ти дуже вчасно. Так, ну, ми з вами розглянули тему.
Добрий день.
Ай. Побачили всі, да? Формуляр зразок. Так.
Форзац? А.
Формуляр зразок. А я думав, ви побачили. Да. Формуляр зразок. Так, на сьогоднішньому уроці завдання у нас теоретичне. Не потрібно ніяких постів робити, ніде нічого.
Переглянути презентацію, виділити і вивчити основні моменти. Да? От, а далі запам'ятати і готуватися до тесту, бо будуть ці обов'язкові запитання. Питання до мене є які-небудь чи нема?
Ні.
Нема.
Немає. Що там з приводу тесту? Немає питань? Коля, ти встигаєш усе?
Та наче да.
Наче да. Ну, добре, добре. Тоді дякую вам за увагу. До побачення, до наступного уроку.
До побачення.
До побачення.
До побачення.